Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую ласкаво вас до карти дня. Тут не залежить карта дня, в який день ми її кладемо. Головне, коли ви її дивитеся. Кладу дату для того, тому що часто хтось питає, для того кладу дату, щоб ну, просто щоб було по даті, ось, бо так хтось просить. Але в мої розклади не закріплюються за датами. Таро, воно дат взагалі не любить. От коли ви знайшли це відео, дуже, значить, вам потрібна якась інформація. Тому вибирайте інтуїтивно і поїхали. Карта номер 1. Тут у вас туз жезлів, мої дорогенькі, якась чудова, сенсаційна ідея прийде вам сьогодні до голови. Дивіться, як це все аж, знаєте, аж шкварчить от щось у мене. Це у когось, можливо, пристрасть якась до когось. Когось ви захочете, захочете кар'єри, захочете людину, захочете чогось добитися. І все у ваших руках не просто так тримає людська рука цей жезл. Це говорить, що все у ваших руках. На жаль, не всі люди це розуміють. От коли людина зрозуміє, що все у моїх руках, повірте мені, ваше життя міняється. Що можна ще сказати? Це якісь пропозиції. У кого пропозиції руки і серця, в кого на дружбу, комусь пропозиції якісь, наприклад, кар'єрні, так? Ось, комусь пропозиція роботи. Чекайте сьогодні і хороших звісток. Тут більше звістки можуть бути за кордону або по кар'єрній службі. Карта номер 2. Тут у нас четвірочка мечів, і вона говорить про якусь тимчасову стагнацію, про тимчасову паузу і перемир'я. Тобто ви об'явили перемир'я. Ви, наприклад, сварилися з чоловіком або сварилися на роботі, в колективі. Наразі, ви знаєте, це навіть не оголошене перемир'я, просто люди втомилися. Ви втомилися від цього скандалу, ви втомилися від цих розборок. І ви, тут може бути, до речі, не тільки двоє, а й декілька людей, цілий колектив, як я вже сказала. І по сусідству люди можуть жити, просто неоголошене перемир'я. Ось, пауза. Пауза в ваших відносинах, наприклад. Якось, можливо, що ви думаєте, ой, щось дуже спокійно у вас. Значить, до цього у вас були якісь сварки, якісь обідки і тому подібне. Що ще по цій карті йде? Сьогодні день такий спокійний, і карта радить вам перепочити. Справжня війна у вас ще попереду. Більше казати не буду, бо тому що, знаєте, Ти тихіше їди, далі будеш. Але ось це основне, що я сьогодні відчуваю. Карта номер 3. Тут у нас іде вісімка монет, тобто людина вправно працює. Сьогодні у вас чекає якась кропотлива, така, знаєте, яка потребує багато уваги, багато фізичної сили і взагалі ваших сил, і енергії. Це якась справа невідкладна, до речі, це може бути або на роботі, це може бути і вдома. Якщо ви у якихось стосунках, то у вас все, ви працюєте над цими стосунками. Ця карта обіцяє грошову винагороду, але в майбутньому. Тобто ви сьогодні заробляєте через якийсь період, дивлячись, якою справою ви сьогодні займаєтеся, обіцяє якийсь прибуток. Ну, це як мінімум дев'ятка, мої дорогенькі, по цій карті завжди йде. А дев'ятка – це особистий прибуток, особистий подарунок. Тобто ви працюєте особисто на себе, ви не працюєте на когось. Ось якось так. Карта ще каже, що працюйте в цьому направленні і далі. Тобто це і є порада, ви все правильно робите. Доробіть, доведіть цю справу до кінця. Вона вартує того. Ось якось так. Бажаю вам, мої любі, гарного, мирного дня, чудового настрою, слава нашим Збройним силам і разом до перемоги. Все буде Україна!